Всім привіт, не вийшло з буряком, буряк ще не достиг. Так що їдемо, заберемо, там комбайн стоїть з ячменем. Заповнений бункер. Їдемо в нього, хай висипать. Так що поїхали. Так, сюди спустимось, трошки швидше виїхати. Відвести його у зерносховище. Так. Бачу, баржа пливе. Так, і ми покопотили. Всі дорозі. Ось сюди десь скоротити дорогу і з'їхати через от, перетягнемо чи ні, чи ми зараз тут застрянемо. Та ні, проїхали, добре є. Так, а там ніби железну дорогу не переїзд. Я не знаю, чи ми туди виїдемо, треба братись там, де менший, не, як це назвати, менший підйом через переїзд. Тут трактор проїде, а причіп він довгий може завіситись. Тут треба наскосяк переїжджати. Щоб не застрягати. Так, переїхав. Переїхав, переїхав, переїхав. Так, куди далі? Сюди. Далі. Поворот. Бачу комбайн. І що у нас тут? Стоїть, чекає. Хай висипає, що тут у нас? Ріпак висипав. І нехай збирає тут це. Так, вести висипати. І нехай збирає, що є. Не влазиться. Давай назад. І ми поїхали. Так. Буде нічого мішати, будеш робити, чи будеш стояти. Ну? Я треба в поле загнав.
Ось тут, два, ні, буду працювати. Паки веземо зерносховище. Зараз треба буде заїхати, скільки 40% загрузки. Заїхати, забрати ячмінь, так? Завести, ні, ячмінь. Так. Заодно той комбайн там стоїть. Ми можемо по факту сюди трохи і зрізати. Так, комбайн ряд раз пройшов. Ще один старенький комбайн стоїть. Як потім можна буде загрузити і відвести продати, щоб він тут даремно не стояв. Не жаль гроші. Так. Тут виїзд, так? Витягнеш. Давай, дружок. Важкувато йдеш. Зараз я тут більше зерносховище підтягнути може витягнути маленьке. Так, давай, давай, дружок. Давай. Майже. Так. Важко йдеш. Так. Підсумовує. Так. А мені дорозі ліпше пройде. Прямо. І тут повільність. І тут мені здається, що ліпше більше шансів, що він витягне. Так. Так, задні колеса підняв, пішов. Є.
Так, це подержано. Так, бачу, бачу. Є. 10 тут. Роботу тут має. Є. Є. Так, давай. Так, є.